Так, Славон на связі, хочу записати ще одне відео. Коротше, виїхав, поїздив я сьогодні, привіз. Попереднє відео записував, що поїду я по живці, привіз я тих живців. О, зараз розкажу, як то все було. Коротше, виїхав я, певне, десь пів десятої, чи ну, хай в 9 годин. О, туди заїхав нормально. В принципі, живців я намив багато. 80 з чим-то штук намив. О, а цього мотиля там нема. Тобто мотильницю я даром туди сунув, ніякого там мотиля нема і близько. І зараз <clears throat> я приїхав, змерз, що то піздець. Туди заїхав, назад прийшов. На велосипеді ломалося пудело, назад прийшов. Туди, напевно, до того болота, напевне, блядь, кілометрів з 10. Туди я їхав десь 35-40 хвилин. Назад я всю дорогу, ну, туди трохи їхав, трохи йшов, бо того, що тяжко їхати, там і болото всяке таке, але трохи їхав. О, то туди вийшло 40 хвилин. Назад всю дорогу піздував пішком, потратив годину. <clears throat> Виїхав я ну, приблизно в 9 годин. А приїхав додому, було без 10 час. О, тобто можна порахувати, хай, скільки я там живця ловив. Тобто з 9 до часу це виходить в нас 3-4 години. 4 години на дорогу я потратив годину 40. Так, годину 40, навіть, ну, годину 50 десь так я потратив. Ну, грубо кажучи, 2 години. Тобто трохи більше 2 годин я мив живця. За цей час я намив 88 карасиків. О, ну, практично всі карасі, там є пару ротанів і одна краснопьорочка. О, зараз я покажу живці, які я намив. Зараз трошки відігріюся, покажу живці і піду ще накупаю черв'яків. Зараз трохи в хаті тут біля конвектора гріюся, а потім піду ще на вечір, поки ще видно, купати черв'яки. Мотиля я не намив, в принципі, я знаю мотиль, де є точно, але оскільки є живець, не буду я заморачуватися тим мотильом. О, мені живця хватить, викопаю там на всякий случай пару черв'яків, та й все на тому. Завтра, в принципі, з раночком їду ловити щуку. Батько вже мені педело заварив. О, велосипед готовий. Завтра раненько поїду я ловити щуку. В принципі, на щуку я так далеко їхати не буду. Теж трохи їхати треба, але, ну, десь на, в принципі, пів дороги твої. Ну, туди до того болота, ну я знаю, напевно, кілометрів до 10 в одну сторону. <clears throat> Все, зараз, коротше, покажу живці.
Так. Покажу живці. Привіз я їх в цих лутках, що й показував. Лутки я помив, все помив, живця вигрузив, налив в такі вони в мене балії. Налив їм сюди, не знаю, вроді би 3 відра води влив. Ой, от 88 карасів, не знаю, що тут видно. От, 88 карасів, ну кажу, тут з них десь штук 8, може там 10 максимум є ротанів, одна є красноперочка, от такі карасики. Зараз одного якогось зловлю, покажу. Ось такі карасики, якщо взяти ладоню. О, які вони. О, на ладоньки видно, які вони. Тобто це самий класний живець, він і не великий, не малий. В принципі, є чуть більші, чуть менші. О, такі вони карасики, во, на руці видно, які вони. Тут вони плавають, кажу, о, ротан є, о, ротан. О, кажу, штук, ну, максимум 10 ротанів тут є. Ротан це, в принципі, живець фіговий. Але взяв, то в мене є ще два голодних коти, вони вже тут, звісно, занюхали то все діло. Ну, але то таке. Вони поки що ніхрена не скоро. Якщо буде щось здихати чи щось таке, що мені не підходить, то тоді будуть вони получати. Завтра я поїду, може якусь плотвичку чи що зловлю, то вже може і щось і їм виділю. А поки що пішли вони нахуй. Зараз вийду на вулицю, покажу оцього агрегата свого. Ну, в принципі, вже показував подсака. О, тут таке відео. Подсака я вже колись показував в своїх відео, який в мене підсак. Все, дякую за увагу. От таке відюха. Зараз трохи відігріюся, піду купати черв'яки.